Ми всі підзвітні перед вічністю, панове, за мить коротку гостювання на землі. І від зерна колись відсіється полова, в одну шеренгу стануть блазні, королі. Ми всі дамо свій звіт перед Всевишнім, він зважить все, все виведе з пітьми. І той, хто меншим був, раптово стане вищим. І побачимо наочно милість ми. І суд побачимо над грішним і лукавим, і працю щирих, і обман всіх злих, і нагороди, і тріумф, і славу, і смуток тих, кого полонить гріх. Ми всі підзвітні перед вічністю, панове, за мить коротку гостювання на землі, і від зерна колись відсіється полова, і те, що сіємо, тепер пожнемо ми.
Хіба не знаєте, що ті, що біжать на перегонах, вони всі біжать, але нагороду одержує один? Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому я біжу не навмання і борюся не так, щоб тільки бити повітря. Я волею і приборкую моє тіло, щоб, проповідуючи іншим, не стати самому негідним. За дари, що нам послані Господом, за діла, що робили ми всі, за плоди, за надії і послух наш, перед Богом складемо ми звіт.
Який талант ти мав, мій син, і як земні роки прожив, як Бога прославляв життям, відкрий свій плід, моє дитя.
О мій Господь, я посередник для тих, хто в темряві блукав. О батько мій, я проповідник, такий талант мені ти дав. Я голос твій, я промінь сонця, я наче відблиск твій в пітьмі. У проповідь вкладав все серце, себе присвячував тобі.
Чи знав, що сіяти насіння не треба там, де пишний сад, а де потрібне всім спасіння, де те насіння губить ад? Серед своїх ти був сміливим, їм вправно слово промовляв, та перед світом нечестивим ти, проповіднику, мовчав. А де потрібно було в справах мене прославить між людьми, ти не страждав заради слави, а відступав, втікав завжди. Тож підійшли ми до кінця, ти не отримуєш вінця.
А ти скажи, чим послужила для мене за земне життя?
Сердець багато підкорила, співачка я, Господь твоя.
Співачка? Так, і це чудово, коли співаєш для людей, коли в піснях ти Боже Слово підносиш вище всіх ідей. Але скажи, кому співала?
О мій Господь, я справу знала, наш хор був відомим всюди, тож я в зібраннях обраних твоїх здалеку прибували люди послухати пісень моїх, у світі ж слів не розуміли, тож я співала у церквах, де всі близькі і серцю милі, і де мене не мучив страх.
Ти розмірковуєш лукаво, і поки гинув грішний світ, для втіхи власної співала, себе лиш прославляла ти. Свій дар від грішників сховала, себе від праці берегла, і тих, хто впав, не підіймала, води для спраглих не дала. Світ не почув про Божу милість, прощення і любов Отця, чиєсь спасіння не здійснилось, не можу дать тобі вінця. Чи ти принесла плід, дитино, чи хрест по силах був тобі? І що для царства ти зробила? Не загубилась в марноті?
Мій Бог, моє життя у світі було нелегким і непростим, але з молитвою ходити обрала я у світі цім. Моя молитва дарувала слабким надію на шляху. Тебе в молитві прославляла, і йшла вперед я без страху. Туди, де плач, де стогін людський, туди, де гинув грішний друг. В молитві простягала руки, коли у когось слабнув дух. Мій плід малий, хоч світ великий і болю забагато в нім, все ж відчувала, що молитва – найкращий дар в моїм житті.
В твоїй довірі і посвяті великим став маленький плід. Війди ж у радість свого пана, вінець і дяка є тобі. Що ти зробив у світі, друже? Чи маєш плід в своїм житті?
Простим я був, мій любий Боже, бажав служити всім, як ти. Я йшов туди, де гріх, ненависть, щоб світле слово принесли, щоб люди всюди пізнавали твою дорогу у житті. Як дар від тебе мав я віру, її ж я людям дарував, щоб світ у темряві не згинув, я сил своїх не шкодував. Мені бувало в світі тяжко, гонінням ворог оточив, та я вважав, що це не важко, від юних літ тебе любив.
Велика праця, плід великий. Ти з честю ніс моє ім'я. Тепер наслідуєш обитель, прийми із рук моїх вінця.
Як ти для мене працювала, який твій дар був на землі?
Дарів від тебе я не мала, сама трудилась у житті.
О ні, такого не буває. Багатством володіла ти, але воно не помагає, коли ти жадібна в душі.
Багатство є, але й витрати на нього чималі, Господь. Чи бідних мала я шукати, якщо їх поряд не знайшлось? Коли у тебе є чимало, то кожен хоче щось собі. Я не для того все збирала, щоб враз віддати бідноті.
Лукавство у словах я бачу, з тобою поруч поселив стареньку, що за сином плаче, якого грішний світ згубив. Ти кожен день її минала і часто чула тихий плач, зіткнувшись з нею, не вітала, втікала, мовивши пробач. А їй скарбів було не треба, лише увага і тепло. Та ти не чула голос неба, і з серця вирвала любов. Замало в небі грошей з картки, нема тобі зі мною частки. Як завершив земну ти працю? З чим перейшов поріг життя?
Господь, я знаю, що ти бачив, де був і що накоїв я. Але коли почув про тебе, твої страждання і любов, підвів свої я очі в небо і наче народився знов. Відтоді я ходив по світу, усім звіщав про Божий план. Я йшов туди, де плачуть діти, прощав образи ворогам. Я ніс по світу Боже Слово і проживав своє життя тобі на славу знов і знову, бо знав, що я твоє дитя.
За працю маєш нагороду і відпочинок у раю. Служив від серця ти народам, за це вінець тобі даю.
Багато прикладів в дорогах, і наближається той час, коли для звіту перед Богом ставати кожному із нас.
Вінець готовий там для тебе, а ти готовий до вінця? Христос відкрив у небо двері, завершивши працю для Отця.
Тож будьмо вірними для Бога і не лінуємося йти по нам відведеним дорогам, щоб гріх не зміг перемогти.
Амінь.
Амінь.
Амінь.